Для цього відео я вирішив знайти щось особливе. І коли знайшов, то зрозумів, що гра може бути особливою не сама по собі, в неї теж може бути передісторія. Тож, до вашої уваги Stories to Tell. На перший погляд гра не дуже то й особлива, але її створив чувак, якому, увага, п'ятнадцять. Я в свої п'ятнадцять максимум курити кинув і сидів місяцями в компі, ниючи про те, яке ж в мене погане життя. Але повернімося до нашого девелопера. Він з Іспанії і називає себе zebaxx. Гра заснована на його кошмарному сні. Власне, що ж у тому сні було? А от і побачите. Ми граємо за Джона, який повернувся додому після важкого дня та починає помічати якісь дивні речі у себе вдома. І тут трохи розкажу про геймплей і про гру в цілому. Гра зроблена на Unreal Engine в стилі V H S. Здивувала, що не на Unity. Гра сторітелинг. В ролі диктора у нас розробник, який розповідає свій сон, поки ми продвигаємося по ньому. І в грі ми можемо говорити і ходити, а на цьому все. Чи ні? Ну, насправді ще є взаємодія з різними предметами, і тепер все. Але це насправді окей. Гра починається з того, що нам треба потрапити у будинок. Він знаходиться десь фіг зна де в віддаленій місцевості і в першу чергу потрапляє у очі краса графіки. Нема настільки жахливого мила, як в багатьох інших іграх в стилі V H S, і освітлення зроблено гарно. Оглядівшись довкола, я вирішив зайти до будинку. Але двері були зачинені. Ключі знаходились в сарайчику під інструментами. Взявши ключ, я зайшов до будинку через двері. І тут забавний момент, що автор типу каже, що ми пройшли наскрізь дверей. Самоіронія. Ми хотіли скористатися туалетом, але спочатку треба було викинути сміття. Я зібрав мішки зі сміттям і помітив, що це точно кімната підлітка. Є те, що одна кімната в домі зачинена. Я пішов на вулицю, щоб викинути сміття. Аж раптом на мене вистрибнув лисий хер. Я спочатку намагався забити на нього хер та викинути сміття, але мені довелося спочатку поговорити з ним. Лисий хер каже, що він детектив під прикриттям, і питає нас, чи не бачили ми новини. Ми кажемо, що ні. Тоді він каже, що є втікачі з в'язниці, і сказав, що одного останній раз бачили десь тут неподалік.
Каже нам бути обережними та що він буде тут неподалік, якщо що. І я зайшов у дім і думав, що він зникне, якщо я закрию двері, але він ще стояв там. Сука, да йди ти нахуй. Тож я оглядів дім та викинув сміття, після чого сходив до вбиральні і будьте обережні з вбиральнями у снах. Далі я пішов в свою кімнату робити домашні завдання. Вночі я почув гучні звуки знизу. Мені треба було піти і перевірити. Вхідні двері були відкриті нараспашку. З цього моменту я не відчував себе в безпеці вдома. Я зачинив двері і повернувся до себе у кімнату. Аж потім почув, як хтось ввімкнув кран. Коли я спустився зі сходів, кран вимкнувся. Я спустив воду і почав повертатись нагору, як хтось зачинив двері до вбиральні. Я повернувся до своєї кімнати й до домашнього завдання. Аж раптом генератор вимкнувся. Мені потрібно було піти знову ввімкнути його. Двері в вбиральню вже були відкриті. Я перевірив вбиральню, але нічого не було. Підійшов до генератора, але щоб його ввімкнути, треба пальне. Але з собою я його чомусь не взяв, тож йду до своєї кімнати по пальне. Дійшовши додому, переді мною кривенько заспавнився чоловік і пішов нагору. Узявши пальне, я пішов на вулицю та ввімкнув генератор.
Сука, лисий хер, да їбі, блять, твій рот. Лисий хер питає нас, що ми тут робимо. Ми кажемо, як є, що генератор заглох. Він сказав окей, ми запитали, що там по втікачу. Він сказав, що вони шукають, та сказав йти нам додому та відпочивати. Та ми йдемо спати. Але знову прокидаємося через гучні звуки на вулиці. Ми вирішаємо піти та подивитися, що там. Ми виходимо та йдемо до туалету, з якого доносяться звуки. Ми відкриваємо двері і якийсь мужичок сидів там. Ми питаємо його, що він тут робить. Він каже, нічого. Ми кажемо, що чули, як він шумить, і він вибачився, після чого ми йому кажемо, блін, чуваче, що це за сморід? Він каже, ну це ж туалет, а ми відповідаємо, що це не дуже схоже на туалет, та йдемо. Чоловічок бажає нам доброї ночі. Але ніч не була доброю. Ми знову прокидаємося, на цей раз звуки йдуть прям з сусідньої кімнати. Хтось був в моєму домі. Мені треба було якнайшвидше втікти з нього. Я спустився до вхідних дверей, вони були зачинені. Мені довелося шукати щось, щоб зламати вікно у кімнаті, але я підійшов занадто близько до нього. Він вибіг на мене і заколов ножем. Перша кінцівка. Правдива. Саме так і закінчився кошмар автора. І в грі є дуже приємна функція почати з чекпоінту, щоб не проходити гру спочатку, щоб побачити другу кінцівку. А друга кінцівка – це коли ми знаходимо чим зламати вікно і тікаємо з дому. Гра типу копія Fears to Fathom, тобто будуть виходити нові історії і доповнювати цю гру епізодами. І я тримаю надію, що вони будуть цікавіші з більшою кількістю кінцівок та варіантами в діалогах. А ну і гра копія на Fears to Fathom не тому, що я просто так сказав, а бо вони ну дуже схожі.
І автор навіть використав музику і звукові ефекти з оригінальної гри. Коротше, це Fears to Fathom тільки краще, бо тут графіка мені подобається куди більше. Та я думаю, талановитий автор ще тільки починає розкривати свій потенціал, та згодом в нас буде більше механік і крутіші сцени. Також от вам почта, на яку ви можете відправити свій кошмар і, можливо, саме він стане основою для нового епізоду Stories to Tell. Вона ще буде в описі. В цілому, як для п'ятнадцятирічного, гра топчик. Я знаю людей, які в тридцять шість роблять отакі ігри. Хоч сама по собі гра не сильно то й варта уваги, але цікаво подивитися на інші частини, тож слідкую за проєктом та чекаю на оновлення. Також хочу згадати жертву мого нічного довбойобства, а саме пів літра чаю, який я пролив на клаву, мишку, стіл, ліжко і підлогу. Всім удачі, солодких снів і поменше кошмарів. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. На цьому у мене все. Па-па.